Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 0541 місто Шаргород. Друзі, починається маршрут. Вмикаємо правий покажчик повороту і повертаємо праворуч, Дивимось ліворуч, і там нікого не заважаємо. І вмикаємо покажчик повороту, якщо він у вас не вимкнеться. Ну, Якщо кермо прямо поставити, то він сам вимикається. У даному випадку рухаємось. Зараз у мене вімкнена перша передача, швидкість 10 км на годину. І можна навіть ні на які тормоза, ні на газ, ні на що зараз не нажимати. Відбувається е, гальмування автомобіля двигуном, тобто зараз ми тільки просто керуємо автомобілем. Тому дуже зручно, саме час заспокоїться, вимкнемо лівий покажок повороту, об'їдемо цю досить глибоку яму таку і повертаємось, вмикнувши в правий покажік повороту і обов'язково дивимось в праве зеркало бо там вже міг би теоретично хтось би вже буде. Звикаємо до, всіку, до такої гарної звички. І зараз ми вмикаємо правий поки що повороту, повертаємо на вулицю з жовтнево. Збережно виїжджаємо, дивимось по сторонах, нікого нема і продовжуємо рух. Я вже перейшов на другу передачу. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось. Зараз швидкість 30 км на годину. Це нагадаю маршрут номер 5 їх всього 5 по місту Шаргород. Будь ласка, дивіться. І якщо є можливість, можете віддякувати мені. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі каналу. Завчасно, це 50-100 метрів. В населеному пункті вмикаємо правий поки ще, повороту і повертаємо, з'їжджаємо на дорогу праворуч. Рухаємось прямо, тримаємось правої частини дороги. До речі, є всі вінницькі маршрути усі 16 так що кому цікаво, будь ласка, заходьте на канал у відповідному плейлисті. Все обережно зложено, чекає на вас, коли ви будете це дивитися. Тут обережно рухаємось. Така трохи обмежена оглядовість. Розмітки ніякої нема, але згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити дорогу з урахуванням ширини дороги, транспортних засобів та безпечного інтервалу між ними. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Він на нашій траєкторії руху, вмикаємо лівий покажік повороту, подивилися ліве дзеркало, обов'язково на пів секунди повернули голову ліворуч і об'їхали, в праве дзеркало, вмикнули правий покащик повороту, обов'язково дивіться у праве дзеркало також. Хтось може сказати, той автомобіль не зможе швидко так під'їхати, але може під'їхати двоколісний влізти, і це дуже гарна звичка. І взагалі у вас повинна голова уявно обертатися 360 градусів кругом себе. Тому будьте краї обережні, особливо в великих містах. Якщо їздите, якщо буваєте, то і я вам раджу, друзі, ще пройти курси екстремального водіння. Це вам дуже допоможе у безпечному керуванні автомобілем. Там досить е, вправ для того, щоб вправно керувати автомобілем. Треба краще заплатити ці кошти і будете відчувати себе у безпеці. Тут нам необхідно повернути ліворуч. Також знижуємо швидкість, дивимось по сторонам, автомобілів нема і повертаємо, їдемо прямо. Але краще, якщо ви зараз навесні отримаєте права водійські, то краще взимку піти на Курс екстремального водіння, тому що е, саме взимку виникають саме такі екстремальні ситуації, коли на снігу автомобіль е, здається некерованим для деяких водіїв, але якщо ви все правильно будете робити, то все буде кероване, все буде під контролем. Тому саме я вам рекомендую взимку піти і бажано піти на своєму автомобілі. Так, знос трохи буде якийсь, але... За, за рахунок того, що ви будете по снігу їздити і відпрацьовувати вправи, які вам буде казати робити професійний пілот, за що того ви будете, е, менший буде знос автомобіля. Краще на своєму автомобілі і їхати, того, що вам вже потім їхати на, на своєму автомобілі, ну хоча можете і на автомобілі того, той автошколи, яка буде надавати вам такі послуги. Так, рухаємось прямо. Тут -то вже в принципі можемо перейти на третю передачу, виживаю щеплення, переходжу на третю передачу. Але газу я при переході додаю газу трохи більше, тому що, бачите, ми підгорку їдемо. Вмикаємо е, ближнє світло фар в моєму випадку. Ну, У мене денних ходових вогнів на автомобілі нема, але є противотуманки. Ну, Я зазвичай вмикаю, е, чисто теоретично я маю би противотуманки вмикнути, але я вмикаю ближнє світло фар саме. І, друзі, ось тут а зараз нам необхідно виконати розворот. Вмикаємо. Правий покажік повороту завчасно. І тут обережно ми повертаємо, також займаємо край, праву сторону дороги, вмикаємо лівий покажік повороту, Дивимось направо, нема у нас автомобілів. Виїжджаємо на цю дорогу, також займаємо крайнє положення, виїжджаємо сюди, дивимося ліворуч, дивимося праворуч, у нас там обмежена оглядовість. Тому трохи так Потихесенько висовуємось і жваво виїжджаємо. І додатково дивимося в дзеркало заднє виду. Бачу, там автомобіль, але він вже далеко, все нормально. Я встиг виконати лівий поворот. Перехожу на третю передачу. І я буду рухатися зі швидкістю 40 км. 1600 обертів двигуна. Друзі. Я вам раджу бути на дорогах вкрай обережними. Там, де у вас є навіть знак головної дороги, там, де у вас є зелене світло світлофору. Все одно не треба безпечно виїжджати. Якщо ви бачите, що це перехрестя закрите, тобто обмежена глядовість, знижуйте швидкість і дивіться по сторонам. Чи надають вам перевагу тих, хто їдуть. По другорядній дорозі, бо часто буває, що там хтось задивився, хтось там, десь знак вкрали, ще щось. Тому будьте вкрай обережні. Тому що навіть, і, да, теоретично, ну як не теоретично, ви то будете праві, якщо у вас була перевага, якщо не дай Бог, ДТП, звісно, не дай Бог. Але треба розуміти таку історію. Бачите, як людина ось їде, вона зарізає просто по цій, по... Зустрічній смузі. Ніколи так не їздити, не тільки для того, щоб скласти іспит, а у житті також ніколи так не варто їздити. Тому, друзі, якщо навіть ви будете і праві, і прийде там поліція чи ви складете Європротокол, повірте, що у, у 80%, а то й 90%, страхова компанія в повному обсязі не виплачує. Суму збитків, яку ви понесете під час, не дай Бог, дорожньо-транспортної пригоди. Тому нащо воно треба? Я вже мовчу за, за те, що ви згаєте свій час, по-перше. По-друге, ви витратите пальне на те, щоб там їздити по різним оцінкам по правильні повороту, повертаємо. По СТОшка, підбір деталі і тому подібне. Так що будьте вкрай обережні і краще не зв'язуйте. А якщо, не дай Бог, вже щось вийшло, таке сталося, то зі страхової компанії треба, ну, треба наполегливо з ними спілкуватися. Тому що, коли ви, якщо вони побачать, що ви там ах, та ладно, чекаю там... Ні, друзі, треба наполегливо, періодично їм телефонувати, нагадувати про себе. Питати, як там рухається моя справа, коли ви мені відшкодуєте пошкодження автомобіля. І тоді вона, ця справа, вона здвинеться з міста. Проїжджаємо з затриманням безпечного інтервалу. До речі, перед цим бусом треба було краще вмикнути лівий поки що а показати, що ми об'їжджаємо. Я правою рукою тримаю камеру, лівою обертаю кермо, перемикаю передачі, тому і ще я думаю, що вам казати, тому друзі, у мене нагрузка втричі більше, ніж зазвичай, коли їдеш за кермом. Тому, друзі, вибачайте, але бачите, я вам зразу про це кажу. Наприклад, ось о яма у нас, да? лівий покищик повороту, об'їхали яму, правий покищик повороту і повернулися у крайнє праве положення. Рухаємось далі. На цьому перехресті Т-образному треба повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту. Це 50 метрів у населеному пункті. Бачимо знак 2.1, дати дорогу, під'їжджаємо і зупиняємось так, щоб ми могли бачити. Справа, зліва, нікого нема, все чисто, чудово. Вертаємо у свою полосу. друзі, це дуже важливо, у свою полосу. Тим більше, бачите, який тут небезпечний поворот. І тримаємось з правої сторони. Зараз швидкість у мене 30 км на годину, але можна і трохи повільніше їхати. По-перше, покриття тут не зовсім гарне. Ну і по-друге, враховуючи ваш досвід. І дивіться, зараз ми будемо повертати ліворуч. Вже дивимось на оцю горку, там вже через дерева ми, в принципі, вже можемо... Там рухається якась автівка, вже так попередня просто. Я не кажу, що це ж буде тому що там Хтось може там зупинитись і почати рух. Завчасно вмикаємо лівий поки що повороту, і отут ми дуже-дуже обережно під'їжджаємо до цього повороту. Він досить такий небезпечний. Бачите, ось ця автівочка їде, як вона нормально їде, але тут у нас відмежена глідовою. І в якийсь момент ми вивертаємо кермо та повертаємо. І при цьому ще краще подивитися у ліве дзеркало. Чи не надумав там хтось нас обігнати, об'їхати. Взагалі-то вони не мають права цього робити, бо у нас лівий поки що повороту вінкнену. Але ви самі розумієте, що це та тема, про яку ми з вами спілкувалися, тільки, що що це не про що нам не каже. Тут я рухаюсь на першій передачі. У мене 1400-1300 оборотів двигуна. Швидкість 12 км на годину. І зараз нам необхідно повернути на площадку. Вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту. Пропускаємо зустрічний транспорт, але він досить далеко, тому ми вже повертаємо. Друзі, дякую, що дивились, дякую за вашу підтримку, за коментарі. Напишіть коментар, задонатьте, будь ласка, у кого є можливість. Буду вам щиро вдячний. Бажаю вам в скласти іспит і ніколи не хвилюйтесь, якщо ви його не здасте. Якщо ви його не склали, то значить ви запобігли деяким негарним подіям, які могли б відбутися, відбутися на дорозі, якби ви отримали права. Ще раз вам дуже дякую, гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.